Доброго ранку, мої дорогі! Ну ось і грудень. Я особисто з нетерпінням чекаю на цей місяць. Місяць свят і надії. Місяць Різдва і Нового року. Місяць Дня Святого Миколая. До речі, а що ви знайшли напередодні під подушкою? Різочку чи подарунки? Відповіді на це напишіть нам у коментарях до цього ефіру, а я із задоволенням їх перечитаю. І ще я вам дещо хочу пообіцяти. Шановні, сьогодні хтось із вас отримає чудові подарунки від досить таки примхливої, але й водночас лагідної панянки її величності удачі. Отже, в ефірі головна лотерея країни «Лото-Забава».
Лото Забава.
Сьогодні ми з вами вирушимо на пошуки нашого джекпоту в один мільйон гривень, який досить таки давно вислизає, вислизає з наших рук. Але врешті-решт ми з вами це подолаємо, правда ж? І це може статися буквально через декілька хвилин. Але що я знаю точно, так це те, що без номеру білета головного переможця великої гри я сьогодні з цієї студії не піду. А це означає, що сто дев'яносто тисяч гривень із вас сьогодні хтось обов'язково виграє. Ну і, звичайно, ті, хто купили білети «Лото-Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень, мають шанс на виграш в триста тисяч гривень в нашому чудовому розіграші «Парочка». А ще, ще сьогодні на вас чекає перший розіграш нашої прекрасної новорічної акції «Подаруй рідним диво! Мільйон додатково». Увага на екран.
До зимових свят Лото-Забава додатково до джекпоту розігрує мільйон гривень. Купуйте білети і протягом п'яти тиражів вигравайте сто, двісті або триста тисяч і даруйте рідним новорічні дива. Виграє той, хто грає.
Лото Забава.
Ну що ж, нумо розпочинати. Я урочисто відкриваю розіграш, розіграш тисяча триста шістдесят першого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За всім, що відбувається у цій студії, уважно стежить наша поважна тиражна комісія. І на часі у нас перший розіграш, який подарує вам перші подарунки. І це розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото Забава.
Сподіваюсь, усі готові. І ми розпочинаємо. Попрошу вікнути цей лототрон. І кулька під номером п'ятдесят шість. Наступна кулька, і це кулька під номером п'ятдесят вісім. Кулька під номером тридцять вісім. Кулька під номером сорок дев'ять. Кулька під номером сорок. Кулька під номером одинадцять. Друзі, а чи знаєте ви, що сьогодні Міжнародний день цивільної авіації? І у мене є ідея, якщо вам пощастить і ви виграєте, купіть квиток на літак до країни, яку ви давно мріяли відвідати. Кулька під номером тринадцять. І це станеться першим рейсом з українського аеропорту, коли нарешті закінчиться війна і запрацюють наші летовища. Прекрасна історія. Кулька під номером шістдесят вісім. І нехай ці мрії здійсняться. Наступна і остання кулька з цього лототрону – це кулька під номером двадцять два. Спішу, та що там спішу, біжу до свого комп'ютеру, щоб дізнатися результати розіграшу. І що я бачу? Ха-ха!
Зупинись мить, ти прекрасна. У нас є головний переможець, який виграв триста тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль чотири нуль один один нуль. Вітаємо, вітаємо щиро, вітаємо головного переможця розіграшу «Парочка». Щойно він виграв триста тисяч гривень. І ми... І ми одразу звертаємося до головного переможця. Шановний, будь ласка, якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш, ваші триста тисяч гривень. І ще одна дуже важлива інформація. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу «Парочка». А це, знову ж таки, триста тисяч гривень. Дорогі друзі, я сподіваюся, вчора ніхто не забув привітати наших супергероїв сьогодення, тих, хто зупинили московську навалу, хто збиває російські ракети і дрони, хто робить усе, щоб не віддати жодного сантиметра української землі ворогу. Учора був День Збройних сил України. Ми ще раз щиро вітаємо наших героїв. Вони наш щит, а ми їхній міцний тил, вірний, надійний і дбайливий. Ми завжди повинні турбуватися про них. Один із варіантів – це придбати квиток благодійної лотереї «Дар». Це і буде ваш донат на Зе Ес У. А ще це ваш шанс виграти півмільйона гривень. Ну, а зараз ми спробуємо упіймати один мільйон гривень. Але перш ніж іти до лототрону, я б хотів би привітати головного переможця минулого тиражу. Це Лідія Васильівна із Чернівців. Минулого тиражу в великій грі вона виграла сто дев'яносто тисяч гривень. Лідія Васильівна і її чоловік – давні учасники наших розіграшів. Вигравали вже не раз. Навіть її чоловік одного разу був у нашій студії. У них є своя метода купувати білети «Лото-Забави». Вона дуже проста. Вони купують білети «Лото-Забава» у різних місцях і навіть у різних містах. Як, наприклад, їхня донька з Одеси висилає їм білети «Лото-Забава». Ну, як бачите, ця метода спрацювала. Лідія Васильівна все життя пропрацювала вихователькою в дитячих садочках. І навіть коли пішла на пенсію, то не кинула улюблену роботу, а продовжує працювати в одному із дитячих садочків вахтеркою.
Лідія Васильівна, ми щиро вітаємо вас з вашим виграшем. Ми бажаємо вам, нехай всі ваші мрії, ваші мрії, вашої родини здійсняться. Отже, ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Дорогі друзі, зараз ми з вами, як я вже сказав, вирушаємо на пошуки нашого джекпоту в один мільйон гривень. Отже, велика гра. Велика гра тисяча триста шістдесят першого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім удачі і попрошу віпнути цей лототрон. Кулька під номером двадцять один. Кулька під номером сорок один. Кулька під номером шістдесят п'ять. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером шістдесят сім. Кулька під номером тридцять сім. Трішки цікавої статистики. Минулого місяця у листопаді у нас було п'ять тиражів, а білетів, які дозволили своїм власникам виграти головний приз великої гри, шість. Кулька під номером сорок дев'ять. Що цікаво, чотири з них наші учасники придбали онлайн на нашому офіційному сайті ем ес ел крапка ю а. Кулька під номером сімдесят два. А ще білети «Лото-Забава» ви можете придбати у магазинах. Кулька під номером двадцять чотири. Магазини «Коло», «Наш край», сім двадцять три та «Сімі». Кулька під номером дев'ятнадцять. Також білети «Лото-Забава» можете придбати на автозаправках «Кло», «Око» та «Укрнафта». Кулька під номером дванадцять. Також білети «Лото-Забава» можете придбати у лотомаркетах.
Кулька під номером п'ятдесят сім. А ще білети «Лото-Забава» можете придбати у мобільному додатку і на нашому офіційному сайті, сайті ем ес ел, ем ес ел крапка ю а. Це швидко і дуже зручно. Ну і ми з вами у соцмережах постійно на зв'язку. YouTube, TikTok, Instagram, Facebook. Кулька під номером двадцять шість. А ще не забувайте про наш офіційний телеграм-канал ем ес ел Мрій, дій, вигравай. Кулька під номером десять. Кулька під номером сорок сім. Кулька під номером сорок шість. Кулька під номером п'ятдесят два. Кулька під номером шістдесят шість. Я закликаю вас брати активну участь у наших соцмережах і у різноманітних конкурсах. І буде вам щастя. Як, наприклад, сюрпризи від Лариси уже знайшли своїх щасливчиків. Чотири подарунки вирушили до підписників у кожній соцмережі. Кулька під номером тридцять. Велика гра триває. До речі, сьогодні, шановні, е, у нас свято. День української хустки. А ви знаєте, коли українські жінки одягають українські хустки, кулька під номером дев'ять. Кулька під номером дев'ять. Отож, коли українські жінки одягають українські хустки, це краса неймовірна. Візьміть активну участь у соцмережах, у нашому флешмобі і отримайте подарунок. Кулька під номером п'ятдесят п'ять. Е, а ми з Ларисою при... Стоп, лототрон! В Україні розіграш закінчено. Я щодо українських хусток, е, ми з Ларисою придумаємо, е, які сюрпризи для вас приготувати, тобто для переможців. Отже, у нас є головний переможець. Переможець великої гри, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Запорізькій області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль нуль чотири вісім два нуль вісім. Вітаємо, вітаємо, щиро вітаємо головного переможця і Хочемо дуже сказати красиво, щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Лото забава.
сто дев'яносто тисяч гривень. Кругленька сума, погодьтеся. І хотів би знову звернутися до головного переможця. Якомога швидше зателефонуйте нам на гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам оформити ваш виграш. Ну і, звичайно, рівно за тиждень ми знову чекаємо на зустрічі з вами. І на зустрічі з вами чекає наш джекпот. А це один мільйон гривень.
Лото забава.
Ну що ж, розіграш «Парочка», велика гра позаду, але це ще не все. Дорогі друзі, ви знаєте, що свята у нас не відбуваються без сюрпризів. Ми завжди готуємося до свят, тим паче до новорічних свят. Їх так, слава Богу, багато. І, звичайно, ми також приготували вам сюрприз. Нашу прекрасну новорічну акцію «Подаруй рідним диво! Мільйон додатково». Щоб взяти участь у акції, все дуже просто. Необхідно купити чотири, можна й більше, білетів «Лото-Забава» вартістю від двадцяти п'яти гривень. І купити їх необхідно однією покупкою. Таким чином, впродовж нашої новорічної акції ми додатково гарантовано розіграємо один мільйон гривень. А зараз увага, увага і ще раз увага. Ми офіційно відкриваємо перший розіграш нашої прекрасної новорічної акції «Подаруй рідним диво! Мільйон додатково». Отже, дорогі друзі, якщо ви зробили все правильно, я щодо купівлі білетів «Лото-Забава», акційних білетів «Лото-Забава», то у вас є шанс виграти сто тисяч гривень. Ну що ж, всім бажаю удачі і попрошу вімкнути комп'ютер. І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз серед цих акційних комбінацій комп'ютер вибере е, випадковим вибором е, таку акційну комбінацію, одну єдину акційну комбінацію переможця. І ось вона. Я зачитую цей номер. Е, номер п'ять, шість, три, п'ять, три, сім, сім, дев'ять. Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо першого переможця нашої акції, новорічної акції. Щойно він виграв сто тисяч гривень.
Ну що ж, перші, перші сто тисяч гривень, акційних сто тисяч гривень ми розіграли. Подобаються мені ці акції. Швидко, красиво і прибутково. В нашому випадку е, виграші будуть збільшуватися. Далі буде і по двісті тисяч, далі буде ще й триста тисяч. А що треба зробити, щоб виграти в нашій акції? Увага на екран!
До зимових свят Лото-Забава додатково розігрує мільйон гривень. Купуйте чотири або більше білетів від двадцяти п'яти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. База акційних комбінацій білетів оновлюється щотиражу. І п'ять тижнів поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчика, який виграє сто, двісті або триста тисяч гривень. Вірте в удачу і даруйте рідним дива.
Лото Забава.
Подаруй рідним диво. І це ви зможете зробити завдяки лотерейним білетам «Лото-Забава». Ну що ж, е, на сьогодні наша гра закінчується, але попереду нові розіграші, е, нові перемоги. Бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.